50 найкращих цитат Кузьми Скрябіна, геній нашого часу. 1. П'ятий раз поспіль ми щось думаємо, малюємо у своїй голові, приходить черговий чувак і все, що він говорить по телевізору, можна перекласти трьома-чотирма словами, самі знаєте, якими. 2. Якщо немає націоналізму, немає нації, я так до цього ставлюся. Націоналізм має бути не агресивний, він повинен бути дипломатичний, інтелігентний. І тоді я його підтримую. 3. Я не знаю визначення опорів, опір є, або його нема. Потрібно чинити опір, якщо тебе хочуть злизати, стерти з твоєї землі. 4. Невідомий вірус безпідставної брехні жив в мені до 35 років і не пропускав жодного сприятливого моменту, щоб ним скористатися. Важко і дорого платив я за користування цим злом, але перемогти його не міг. 5. Колись Васильович провалився під лід під час зимової рибалки. І тато, рятуючи його, півгодини лежав біля нього на льоді і бухав з ним коньяк, поки підспіла допомога. 6. Легше сказати, чим там не пахло, аніж охопити всю низку ароматів, які окутали всіх присутніх. 7. При ньому жилося еквівалентно до інтелектуальних здібностей кожного персонажа. Тупіші пахали, мудріші кайфували. Мене такий розклад душі тішив, і я користувався всіма бонусами другої частини аксіоми. 8. Якби я знав про то, як пройдуть мої наступні 1,5 роки в армії, то попросився би зразу після школи. 9. Нахера мені ноти, то питання іншого характеру. Я поняття не мав, як грати на цьому оргазмотворчому інструменті, і з кожним подихом в мене темніло в очах. 10. Ніхто з тих марсіанів, представників влади, корисно проу, не хоче добра людям, які живуть у цій країні. Вони переймаються тільки виключно своїми високими матеріями. У них є своя планета, свої машини, свої номера. Вони придумують закони. А самі є недоторканими. 11. Моя свідомість прокинулася вже в вагоні від усвідомлення того, скільки живих істот і в яких позах може транспортувати цей вагон. 12. За той час, що ми вошкалися, ворог міг встигнути захопити всю країну і пройти по Красній площі з переможним парадом. 13. Людям має приносити задоволення обрана ними професія. 14. Якби середньостатистичний громадянин Радянського Союзу побачив передачу від Романої мами, він би застрілився на місці, подумавши, що проморгав прихід комунізму. 15. Мама плакала, тато сумно дивився на своє чадо.
Яке опозорило родину і не змогло навіть по-людськи присягтися батьківщині на вірність. Фотографії з присяги завжди були присутні у дембельських альбомах всіх мужиків, обведені рамочками, квіточками, якорочками і зірочками, підкреслюючи всю серйозність проробленого вчину. В мене такої фотографії нема, як, зрештою, і самого дембельського альбому. Замість неї в історії хвороби в нашому медпункті. Перший раз в історії армії була написана фраза «Упал в обморок, принимая присягу на верность родине». 16. Я побачився з мамою і татом. Вони виглядали в той момент так красиво, як ніколи. Можливо, я скучив за ними і нарешті побачив то, чого раніше не помічав, наприклад, то, що в мами з'явилися нові зморшки біля очей, а в тата нові сиві пасма щетини на бороді. 17. Захист батьківщини треба було почати з граблями в руках. 18. Віскі з колою і з льодом. Вона заходить в горло так, ніби казковий водопад з верхівок гір вливається у хвилі ефьорду. Верхнє піднебіння зморщується від насолоди так, як зжимається ваша дупа в момент вільного падіння на американських гірках. Всі рецептори ротової порожнини кричать «Ура! Ура!» І тихо вмирають разом з інтелектом, для того, щоб завтра зранку встати і відчути різкий запах тисячі невидимих котів, які нагадили вам на зуби. Щелепи починають дрібнесенько цокотати від передсмаку наступаючого оргазму. Це алкоголізм. 19. Він не хотів брехати, а тим більше – говорити правду. 20. Райський еліксир, який додавав сили і хоч якоїсь сраної надії. 21. Треба було вичекати, дати потомитися у киплячому казані емоцій, відчути бажання, захвилюватися і врешті-решт розлізтися солодким киселем. 22. Перші дні війська довгі, як полярні зими. Таке враження, що зранку тобі було 18, а ввечері вже за 40. 23. Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо саме проблеми. 24. Українці вибирають такого, що спочатку з вазеліном, а потім уже без вазеліна, щоб пожорстче. Такий собі садомазохізм в генах. 25. Саме основне – не гамнити тим, хто навколо тебе. 26. Моя батьківщина – то машина. 27. Патріотичні пісні треба писати весь час, а не тоді, коли їх писати треба. Бо до того, як в країні таке сталося, ніхто їх не писав, а зараз всі стали такими патріотами, понадівали собі вишиванки і поналіплювали їх на машини. Їх ще вишиватниками називають. Начепив вишиванку, і вже думаєш, що все помінялося. Та вишиванка має бути десь глибше, зашита мамою і татом.
28. Нейтральним бути точно не можна. 29. То є біда нашого народу, що ми є терпіли. 30. Політики, люди з інакшої планети, вони закони придумують для нас, щоб нас, як отару, тримати в якомусь периметрі. 31. Про трасу Кривий Ріг, Олександрія, я би назвав її спа-салоном, панове депутати. Не треба тратити бабки на то, щоби ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів, просто-напросто сідайте на Таврію. Знімайте крісло, жопу, на банановий ящик, і в цю ямку, йопс. І не треба, не треба ні масажа, не треба ламати собі голову, куди піти в фітнес-клуб, все приходить само собою. Дякую вам за ту хауйню. 32. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. 33. Люди. Гарного вам дня, хоча я навіть не знаю, що сьогодні, вівторок чи субота і пофіг, вбивайте хамство посмішкою. 34. Моє головне джерело енергії – слухачі. Буває, виходиш на сцену зовсім розбитий, з високою температурою, а зал починає тобі підспівувати, причому тексти знає краще від мене, хворобу як рукою знімає. 35. Хамство – це кал, який виходить через рот. 36. Колись Чехов сказав дуже життєву річ, кожна дія, яку ми робимо зараз, вже в цей момент впливає на наше майбутнє. Можна опустити руки, сказати, немає грошей, немає бажання. А можна засукати рукави і вже зараз починати плекати своє майбутнє. 37. Замість того, щоб враховувати чужі помилки, я повинен зробити свої власні. Раніше їздив на Toyota Sequoia. Юзав її 5 років по нашому бездоріжжю, а тепер продав і купив собі точно таку же 38. Google помер після питання, де у Перемишлянах знайти проститутку негритоску. 39. Коли тобі в житті нічого не треба, то обов'язково цим скористається який хер збоку і забере твоє. 40. Найголовніше – не срати тим, хто навколо тебе. 41. Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять і чекають незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей. 42. Помітив, що для того, щоб зробити людину щасливою, не потрібні якісь величезні простори. Досить включити фантазію і облаштувати той мінімум, який вже є, щоб відчувати себе краще. 43. Мрію про власний шинок. Я б назвав його і бардак, час від часів я з'являвся б там як гість, що сидів з клієнтами, пив би пиво і філософестевував про життя. 44. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. 45. Якщо хтось плюнув тобі на плечі, є надія на те, що він просто не доплюнув на того, хто йшов перед тобою.
6. Якби нинішній Кузьма побачив тодішнього Кузьму, сказав би: хлопець, стисни зуби. Через 20 років все буде, зашибісь. 47. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. 48. Що більше хочеш від життя, тим менше воно хоче тобі дати. 49. Сьогодні я живу в найбільш комфортний час, з точки зору фізичної, психологічної і, може, нескромно зазначу, матеріального стану. У мене немає занадто багато, але достатньо, щоб я відчував себе щасливою людиною. 50. Той чоловік, який допоміг зрозуміти, що ми українці єдині, це не чоловік. Це баба, та й то не справжня, а гумова. Ми можемо цього гада надути, а можемо спустити. Біографія. Кузьма Скрябін, справжнє ім'я Андрій Вікторович Кузьменко, народився 17 серпня 1968 року в місті Самбір, Львівська область, Україна. Кузьма був відомим українським співаком, композитором, телеведучим і письменником, лідером і засновником гурту «Скрябін», одного з найвпливовіших і значущих рок-гуртів на українській музичній сцені. Ранні роки і початок кар'єри. Кузьма Скрябін виріс у родині інтелігентів, його батько був інженером, а мати – викладачем музики. З дитинства Андрій виявляв інтерес до музики, грав на піаніно, а згодом опанував гітару. У школі він почав писати свої перші пісні, а після закінчення школи вступив до медичного інституту, але швидко зрозумів, що його покликання – музика. Створення гурту «Скрябін». Гурт «Скрябін» був заснований у 1989 році. Спочатку колектив експериментував з різними музичними стилями, включаючи постпанк та електронну музику. Перші альбоми гурту мали яскраво виражений андеграундний характер і були популярними серед вузького кола шанувальників альтернативної музики. Однак гурт поступово знайшов свою аудиторію і став широко відомим в Україні.